Електроскутер, електровелосипед за дуже гарний бюджет, 29 900 гривень, залишився останній в наявності. Вони приїдуть згодом, але наразі це останній апарат, як нам вдалося вирватися. Давай з переваг. Повна гідравліка, ціна немало важливо. 29 900, літієвий акумулятор, 15 ампер. Дивись, четверті колеса фетовські, широкі, все як має бути, можна їхати десь по бездоріжжю спокійно. Давай перевіримо, як працює вилочка. От передня вилочка працює чітко, задній амортизатор, він йде двохмісний, ніжки можна поставити, Shimano обладнання, можна їхати на ньому як на звичайному велосипеді. Давай ввімкнемо його і покажемо людям його максималку. Що ж він їде? От вмикаємо максимальну швидкість, п'яту, спорт пише, бачите. Даю його на бік і даємо газульку в пол. 52 км на годину. Він може там, якщо повністю заряджений, все чітко, показує якось там в районі навіть 55 км, але по факту ми його заміряли. По GPS він їде 50, не більше. Але я вважаю, за такі кошти для такого транспорту це з головою просто. Хто хотів би, можете замовити магазин «Велогалерея». Номер є в описі під кожним відео. Замовляйте, поки є в наявності.